Ще один зібрали халявний 50-сильний трактор з кабіною, 10 300 доларів, Terra Force 554 HXC. Оновлена кабіна. Пластиком обшита, все шумоізольована повністю. Автомобільна приборка, люк, магнітола, всякі там пічки і так далі. Це все є, розказувати далі, думаю, смислу немає. Дуже класний, недорогий трактор з вагою 2200 кг та нашою доставкою по Україні. Ану, знайдіть дешевше такого трактора. Хто бачив? Гідравліка, як завжди, прижимна, на одну тонну витримує. На 28 колесах, на 20-х передніх колесах, з ресівером, з компресором, з високим фільтром, підвищеною вихлопною, величезним баком. Дуже модна моделька.